Всім привітики, всім хорошого вечора. Так, так, я почала знімати блог вечором. Зараз 8 година вечора. <laughs> Я позаймалася спортом. Жарко мені капець. Але я знайшла в Тіктоці рецепт десерту низькокалорійного. І я хочу його разом з вами приготувати. Так що залишайтеся зі мною. Пише в рецепті яблука дві штуки. Ну, яблука бувають такі, бувають, ой, надкусане, <laughs> бувають отакі. Які мені брати? Які мені брати яблука? Дві штуки. Зайшла в коментарі, і люди пишуть, що з яблуками не смачно, а з бананом смачно. Але якщо я зроблю з бананом, так коротко вам скажу, щоб ви розуміли, що туди йде. Туди йде два яблука, два яйця, какао, розпушувач, олія по бажанню. І все. І це ви маєте запекти. Так ось, я от не розумію розмір яблук, який має бути. Тому я зайшла в коментарі, думала, може, хтось щось напише, або автор відпише, хтось запитає. Ні, пишуть, що з яблуками не смачно, а з бананом смачно. Але якщо я дам банан, калорійність подвоїться, тому що калорійність яблука 50 100 грам, а калорійність банана 100 калорій в 100 грамах. Але туди не йде цукор. Тому якщо банан, можна поєднати, можна дати яблуко і можна дати банан. Одним словом, зараз я щось накаламбурю. Я думаю, що я візьму банан і два отаких яблука. Зараз я ще їх почищу. Попробую зробити так. Так. Подивіться на то чудо. Як він туди, як ти всівся туди? Як ти туди всівся, Дік? То ж треба було так сістися. Біднітку ти моє. Значить так, дивіться. Одно середнє яблуко важить приблизно 150 грам. Значить, я візьму 150 грам яблука, чищеного, різаного, все так, як має бути. І візьму 150 грам банану. І так попробую зробити.
Оце зараз мені треба збити, подрібнити. 30-40 хвилин. 30-40 хвилин треба пекти в духовці при 180 градусах. Що там має ся стільки пекти? Туди ж мука не йде. То так мало виходить, що я буду духовку 30-40 хвилин, так мало виходить. Я зроблю двойну порцію та й все. Ще одна порція. Тобто з 300 грам банана, 300 грам яблук. Я вам скажу не поштучно, а вагою і чи вийде мені щось чи ні. Зазвичай я таке нічого не випікаю, бо, знаєте, калорійність то мала, але ти, якщо воно смачне, то ти не з'їш той кусочок на 100 грам. А ти з'їш більше, 100%. І тому, як то кажуть, все одно, все одно. Так, зараз я дам 4 яйця. Ось таке виходить. Воно таке смачне. Ну, а ще би, слухайте, банан. Смакота. Так, я вже дала яйця. Зараз у нас йде, має бути какао. 3 столові ложки. Я даю 6. Да-да. І знову таке запитання. Які ложки? Отаку чи отаку? Даю отаку. Меншу, менше 6 ложок. З горкою чи без горки, як ви думаєте? Даю ось таку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. <coughs> Так, дали 6 ложок какао. Тепер нам треба дати олії по бажанню. Я ніякої олії не буду давати, ще мені олії бракує. Розпушувач, 1 чайна ложка. І що? І ванілін за бажанням. Який же тут ванілін? Тут уже банан свій запах дав. А розпушувач скільки я казала? 1 чайна ложка. А ну що тут у мене є тут? Я так подумала. Я дам ванільний цукор все ж таки. А чого не дати? Щось ні чорта не пахне у мене.
Взагалі не пахне. Певно, якийсь старий чи що до холєри ясної. Окей, обійдемося без ванільного цукру. Буду я давати, що він нічого не пахне. На що я буду давати? Все, духовку я вже включила. Получається, що наше тісто готове, то від банана ті такі, знаєте, нитки. Отако, бачите? Получається, що какао грає роль муки в цьому випадку. Тепер уже нормально тісто виглядає. Якраз буде мені на одну дечку цю, що від духовки газової. Я маю таку духовку, але то треба, вона захована. Буду в газовій пекти. Цікаво, що то вийде мені з того. То якщо вийде, то буде супер. Все. Ось таке тісто. Я не знаю, я так чую деколи відгуки, що <laughs> рецепти з Тіктоку дуже така справа, знаєте. Ну, буду бачити, що вже буде, то буде. Воно таке смачне, що можна їсти сире. Тільки, ну, сире, там хіба яйця, виходить, сирі. Ну і все, йдемо пекти. Так, я розгубилася. Я розгубилася. Сюди чи сюди? М? А воно буде рости? Я ж не знаю, чи воно буде рости, чи не буде рости. Блін, я виливаю сюди. Якщо буде мало, виливаю туди. Місце, якщо буде мало. Я залишу, напевно, ось так. Якщо воно підросте, воно більше не може підрости, тут є місце. Але ви знаєте, коли я додала какао, він став чуть-чуть гіркуватий і не такий уже солодкий. Ну, нічого. Чай поцукруємо, ні? Чуть-чуть. <laughs> Так, за той час, заки печеться моя незрозуміла запіканка, <laughs> я зробила собі вечерю. Уявляєте, яка у мене сила волі? Я займалася спортом, голодна як вовк, пішла, зробила цю запіканку і тільки зараз йду їсти. Правда, хліб <laughs> я вже, правда, я зважила його. Заки я решту готувала, я вже кусала хліба, хапала. Так що у мене? Макаронів 80 грам, 80 калорій, відварена курка 100 грам, 110 калорій, І помідори 100 грам, це є 50 калорій. І хліб 100 калорій. Так, разом що у нас виходить? 50 і 8, і 8, ні, давайте тако. 100, курка 110, 210, 50, 260 і 80, 340. Правильно? Я отако не раз знімаю відео, рахую і чую, як я неправильно говорю. Потім, правда, виправляюся, але неправильно, ну, рахую правильно, але кажу там не 280, кажу 180. Давайте ще раз порахуємо. Хліб 100, м'ясо 110, 210. Помідори 50, 260. І 80 макарони 340. Здається, що все правильно. Так смачно помідора і відварена курка. Смакота. Каже чоловік, що у місті помідори по 50 там з чимось, а в нас уже в селі по 90. Каве. А йогурти? В сусідньому селі ми взяли по 17, таку саму цю, а в місті чоловік по 11. Так? Так. Дивіться, яка бульба. Це просто чоловік весною викинув лушпиння від бульби. Подивіться, яка бульба, виріс величезний корч. І така бульба. З піввідра, ні? Буде. Зібрала я вже цибулю. Ну, що? Що то то? Що то то є? Що то то? Що то то є? Скільки? Отого і все, грубої. Скільки штук грубої? Шість штук грубої, отого все. Дреботень. Дреботень. Садимо тепер лише отак трошки, бо бачите, яка то дреботень. А полоти треба. Хоча цього року я мало полола, тому що не було дощів. Лиш тепер пішли дощі. То в моменті заросла, в моменті. Колись ми так садили багато, що нам ставало на цілу зиму. А зараз таке. Таке. А, чекайте, оті ще є. А я не виділа, що чоловік ще сюди поставив.
А, тут ще є. Ще тут є. <laughs> І бульбочка попалася. Хоча, знаєте, на зажарку добре отакий розмір цибульки, бо велику я ділю на два рази. Ну, хіба якщо там треба там м'ясо з цибулею зробити або ще щось. А так заправити цю зубку достатньо. Половина цибульки. В салатик теж я даю половина маленької цибулі. Бо у мене печія від цибулі, то в салат я половину такої малої даю, суто для запаху, щоб пахло. А, то видите, то он там і отут чоловік поставив, я не виділа. Пахне, коли печеться, але нічого не росте. Для чого той розпушувач? Воно ж зовсім не росте, не піднімається. Ще трошки і буде готове. Ой, горяче! Хотіла. Бачите, отаке воно. Цікаво, яке воно всередині. Зараз будемо різати. Воно воздушне, як повітря. Чуєте? Який звук. Треба, може, зачекати, заки воно застине, га? На смак, ну, як вам сказати? <laughs> Так як я зовсім не їм солодкого, тільки сир з йогуртом, то може бути. <laughs> Може бути. Але так, бачите, воно якесь отаке, а в нього не було, у нього було як тісто. Що це таке в мене? Що це таке в мене, га? Що це таке в мене? Не знаю. Почекаю, заки воно застине. Ось таке воно вийшло, воно ще тепле, але я вже не маю терпцю. І я вам зараз скажу, який це смак. Іменно оце, що я зробила половину банан, половину яблуко. Це смак, знаєте, оцей гіркий шоколад, знаєте, ота шоколадка така 80% какао. Це отакий смак, але плюс ще віддає бананом. Як гіркий шоколад. Смак гіркого шоколаду з бананом. Ось це воно є. Нормально, я вам скажу. Нормально. Яка його калорійність? Я не знаю, скільки там всього вийшло грам, тому що я не важила какао. Яблука 300 грам, банан 300 грам і яйця. Ну, орієнтовно яйця скільки можуть мати? Одне яйце, це такі більші яйця, 60 грам. То 120 грам, 240 грам яйця мали. 240 грам То маєте 600 грам, 800, 840 грам. І я не знаю, скільки заважило какао. 840 грам. Най буде 900 грам, так? Більше нічого туди не давала. Нічого. 900 грам. Вагою в 900 грам вийшла ця запіканка. А калорійність загальна яка? Дивіться, получається, яблука 300 грам, 100 грам 50 калорій. 300 грам це буде 150 калорій. Банан 100 калорій 100 грам, 300 грам банана це буде 300 калорій. 450 калорій фрукти і яйця. Якщо по 50, я рахувала яйця по 60, але мені легше зараз порахувати по 50, то виходить 280 калорій орієнтовно яйця, най буде 300. 300 калорій яйця, 300 калорій банан, це вже 600, і 150 яблука, 750 калорій. На 900 грам ваги всієї запіканки. Скільки буде 100 грам? Яка буде калорійність? Це для вас задача. <laughs> Це для вас задачка. Скільки буде калорій в 100 грамах цієї запіканки, якщо вона важить вся 900 грам і калорійність її всієї 750 калорій. В коментарях мені напишете. Нормально, сказала, можна їсти. <laughs> Можна їсти, але без банана, ну, я не знаю, що би то було. А так то можна їсти. Нормальненький такий десертик, він остиває, супер. Дивіться, кому мало цукру, верніше, там цукру взагалі нема. Воно солодке за рахунок банану. Ну як солодке? Чуть-чуть. Можна взяти і підсолодити собі пудрою. Тако присипати, воно і красиво буде. О, я зараз тут так прикрашу.
Щоб було красиво. Ну, я вам казала, я вам казала, я вже два куски стоптала. Моїй донечці сподобалося це. Вона каже, що їм в школі таке подібне дають. Угу. <laughs> Купив чоловік гігієнічний душ. Знаєте, скільки він дав за оце? Ні, ну ви хоч знаєте, скільки оце коштує? Ні, ну бо я не знала. 2,5 тисячі гривень. 2,5. За що? Ну за що? За що? Добре. Ще ото. 2,5 тисячі гривень.